Пречудового вам вівторка!
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Вівторковий їх випуск. Розробники загону самогубців вбити Лігу справедливості виклали ще один щоденник розробки, в якому розповідали про endgame контент. Задля нього вони вирішили поекспериментувати з альтернативними всесвітами, що відкриватимуться в нових сезонах. Крім оновлених мап, в гру додаватимуть нових персонажів, за яких ви зможете грати. Першим на черзі буде Джокер, дизайн якого мені суб'єктивно не дуже зайшов.
Чудова засмага. Гумові губи і волосся такого чудового кольору, ніби природні.
А от ігролад поки виглядає найприкольніше. Сподіваюсь, вони зроблять на нього кілька окремих нормальних скінів. І не за всі гроші світу.
Ніт.
сі ді Projekt ніяк не відмовляються від ідеї створити онлайновий кіберпанк. З першою частиною їм так і не вдалось, хоча серед отих гучних обіцянок був і мультиплеєр теж.
Обіцянка цяцянка.
От тепер, розпочавши роботу над продовженням, вони знову обіцяють реалізувати стару ідею.
Знаєш, це ж просто суперкльова ідея!
Також подейкують, що новенький курвак, ймовірно, має вийти десь колись до дві тисячі двадцять сьомого року.
No dobrze, otwórzmy ten sarkofag. Pomóż mi.
Jeszcze pięć minut. Bardzo śmieszne.
Unlock Team повідомили, що Deep Rock Galactic Survivor матиме офіційну українську локалізацію. Нагадаю, що і оригінальна гра теж має переклад.
Базовано.
Розробники Готики офіційно підтвердили плітки про своє скрутне становище та проте запевнили, що оплакувати їх ще рано.
Call an ambulance! But not for me!
Nvidia випустила бета-версію R T X Remix, того самого нового програмного забезпечення, що дозволяє набагато легше робити ремастери старих ігор. Тож чекаємо велику хвилю нових неофіційних графічних модифікацій.
Оце воно!
Обсідіани прийшли на подкаст Xbox. Посиділи, потренділи, а до того всього ще й показали нові шматки ігроладу Avowed. Розказували багато чого, переказувати не буду, кому цікаво, зможете віднайти посилання на запис в описі.
Та й таке.
Вже майже доробив цей випуск, аж тут раптом релізнувся українізатор до Elden Ring. Посилання, де завантажити та інструкцію, як встановити, залишу також в описі до відео.
Ну, нарешті.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів. Ну і до середи.